Друзі, вітаю! В Туреччині заговорили про можливий прорив в переговорах. Про це заявив Хакан Фідан, міністр закордонних справ, який точно бере участь в цих переговорах. Не в першій лізі, не в першій лінії, але каже, що не кинув комунікувати з росіянами, європейцями, нами. Ну от, і я вам скажу, що те, що сказав Фідан, дуже схоже про те, що говорять наші політики в кулуарах, причому політики, там, типу Офіс президента, якісь важливі міністри, навіть те, що вони на рівень депутатів не спускають. Хакан для того, щоб бути в полі зору, щоб Туреччину тримати в топі переговорів і потім здобути лаври миротворця війни, щоб звучати, треба зливати дещо з середини. От що він злив, давайте проаналізуємо тільки цю новину, хочу по одній пройтись. От, давайте все це проведемо. Підпишіться на цей YouTube канал, щоб знати, що насправді відбувається в переговорах. Друге, я вас дуже-дуже попрошу зробити донат. 1 100 000 зібрали, йдемо до 1 700 000. Розіграємо картину Криволапа, яку він намалював на 5-літровому магнумі. Коштує ця картина 15-20 тисяч євро. Ну от, але ви можете виграти її від 1 гривні, бо кожна гривня може воювати. Але якщо дасте 100 чи 200 гривень, шанс у вас виростає в 100 або 200 разів. Тому, будь ласка, включіться, а я починаю. Причому почну з того, що Росія атакувала кинджалами Львівщину, є загиблі, били по індустріальних об'єктах, по енергетиці, вилітали мігами, гатили просто по нашому прекрасному Львову, є загинувші, вбили в тому числі і дітей, били і по індустріальних парках, просто нова споруда індустріального парку, тільки що збудовано, там ще нікого навіть не було. І росіяни гатили туди, просто знищуючи все хороше, що робить Україна. Ну і зрозуміло, що били по дітях. Загалом по Україні полетіло, Зеленський говорить, що порядка 500 ракет, і 50 ракет і 5 сотень дронів по 9 областях били. У нас і Львівська, і Франківська, і Запорізька, і Чернігівська, Сумська, Харківська, Херсонська, Одеська і наша Кіровоградщина. П'ятеро людей загинуло, ще 10 постраждало. Росія продовжує цей ракетний терор. Зеленський каже, якщо росіяни підуть на одностороннє припинення вогню в повітрі, це буде крок до дипломатії. Зеленський каже, що дивіться, якщо ви перестанете стріляти, ми готові сісти за стіл переговорів. Друге, що каже Зеленський, це те, що Україна зараз чекає від партнерів посилення ППО, швидшої координації і швидшої поставки реально ракет для того, щоб збивати ось це все лайно, яке летить зі сторони Росії. Хакан Фідан теж каже, що прорив дипломатії можливий, він прогнозує його за кілька місяців. Причому він каже, що цей прорив може бути дуже швидкий. Він каже, що за кілька місяців обидві сторони можуть зробити наступну історію. Може відбутися така річ. Він каже, що спілкуючись з європейцями, американцями, росіянами і нами, він зрозумів, що після зустрічі Трампа і Путіна з'явилася нова історія, вималювалися обриси потенційного миру. І каже, зараз найбільша загвоздка – це те, що Україна не хоче здавати Донбас, каже, нам це важливо, і тому що Росія, взявши Донбас, піде далі. Росія ж каже навпаки, що ні, типу, ми хочемо завоювати Донбас, от, якщо самі завоюємо, підемо далі, якщо ви здасте його з піснями і плясками і вийдете з цих територій, то обіцяємо, даємо чесне російське слово, а ми знаємо його вартість, воно навіть не нуль, а мінус 100-500. От, і він каже, що ось тоді ми зможемо, типу, договоритися, кажуть росіяни, і Фідан це переповідає. Чому Туреччина це робить? Туреччина хоче бути лідером в переговорах і здобути лаври миротворця. Я вам про цю інформацію говорив раніше, що певний меджик може статись до Різдва, і на перший квартал влада планує вибори. Президентські за 30 днів стануться одразу, парламентські трошки довше виборча кампанія буде 45 днів, партії підуть 3%, блоки будуть 5%, ну, типу, повна система чорних списків і далі, далі, далі. Це все зрозуміло, я вам про це говорив. Але влада це заперечує, опозиція про це не знає. Зрозуміло, що всі готуються, партії готуються, соціології міряють, борди закупають, але питання, що з війною, бо поки що цього відчуття, що зараз буде мир, немає. Фідан на це відповідає, каже, дивіться, перед тим, як сісти за стіл переговорів, і росіяни, і українці нагнітають силу. Ми теж з вами про це говорили, що росіяни, які літають дронами по Європі, росіяни, які б'ють по нас ракетами, росіяни, які намагаються атакувати нас на Донбасі, якраз таки демонструють, що ось дивіться, їм не страшно, вони типу сильні, готові воювати до кінця. Аналогічно наша сторона відбиває всі атаки, іде де може, там, наприклад, на Добропіллі, і теж демонструє, що здавати територію ніхто не збирається. І ось, власне, навколо цього і закрутилась головна історія, навколо цього і з'явилась Власне, історія про те, що Україна не хоче здавати Донбас, каже Фідан, Росія хоче його забрати, але щоб Україна принизливо звідти вийшла. І, власне, це призвело до того, що зараз кілька місяців ще буде піднімання градусу війни, а потім все рівно буде якась розв'язка. Про це говорить Хакан Фідан, зливаючи ту інформацію з середини, з кулуарів, які там відбуваються. Ось така, друзі, історія. Туреччина хоче бути головною площадкою. Тут перехвачує порядок денний, обходячи саудитів, обходячи білорусів, обходячи даже Туреччина зараз вже, ця Туреччина, Угорщина даже хоче. Ну, всі хочуть в Україні побути миротворцями, не всіх, правда, це вийде. От, одним словом, вони зливають цю інформацію. Давайте в коментарях поговоримо, правда чи неправда, може так статися, є логіка в цьому, немає логіки. Тому що, зрозуміло, влада, не всі зацікавлені сказати вам, що от буде мир, щоб ви готувались до виборів. Хтось хоче демобілізуватися, щоб балотуватися в парламент, хтось захоче свою партію зареєструвати чи ще щось. Це перше. Друге, це теж може бути гра проти нас. Розслабляйтесь. Розслабляйтесь, все нормально, скоро буде мир. Давайте про це зараз поговоримо в коментарях. Це не інсайди від тих представників влади, які я вам давав, чи від європейських чиновників, хоча вони сходяться. Тут зараз заговорила Туреччина. Давайте це проаналізуємо. Друге, що я вас попрошу, до речі, Чехія, Грузія. Чехія вже почала коаліційні переговори і рулить цими переговорами Хакан Фідан. Ой, Хакан Фідан, цей російський <laughs> олігарх, бачите, за Хакана Фідана, російський олігарх Бабіш, от, і зараз буде зустрічатись з коаліціями. В нього є ця партія автомобілістів, яку він сам фінансував, партія, з якою він, власне, АНО прийшов і виграв. От, і зараз буде зі всіма зустрічатися, робити ось цю проросійську коаліцію. Ну, тут теж до вас питання, вийде чи не вийде. Ну і грузинські протести вчора не вплинули на сьогоднішнє рішення ЦВК. Вийшли бравадно, кажуть, що перемогли з запасом, ні на що не впливає, їм на всіх плювати. Каха Каладзе тепер вже тричі, от, мер Тбілісі, атакував він, до речі, нашу владу, типу там розповідав нам, захищав Росію. Одним словом, протести не вплинули. Поки що будемо дивитись, чи будуть нові хвилі. Ну і стежимо, чи в Чехії відбудеться, власне, історія, чи в Чехії відбудеться історія з тим, що буде сформований цей уряд проросійський чи ні. Напишіть в коментарях. Давайте поговоримо про потенційний мир, але пам'ятайте, до миру ще не дожили, туди треба дожити. Будь ласка, 100 гривень в цю неділю. Гнів за всі ці обстріли, будь ласка, Львівщина, Франківщина, Одещина, включіться, будь ласка, весь гнів за сьогоднішній обстріл направте. У нас морпіхи, Херсонський напрямок, ми будемо купляти човни, дрони на Донбас купуємо автомобіль піхотинцям. Будь ласка, 100 гривень, за це ваш шанс отримати найдорожчого художника в Україні. До речі, ви можете побачити і його картини. І зараз загалом артфейр проходить, арт-ярмарка в галереї Лавра. Можете піти туди. Сьогодні 5 число, останній день, і там, власне, наш з вами велетенський експонат, який ми розіграємо від 1 гривні. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!